Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас в ремонті так називаємо штиль 280. Таких не існує в природі. Це звичайна китайська бензопила непоганої якості. Вже помив картера, зробив дефектовку. Будемо зараз очищати це від цих старих прокладок. Колінвал. Поршнева більш-менш нормальна. Всі резинові вироби, всі буквально. Пластмаса, це от, де вона є, проставка карбуратора. От. Це все повилазило вже. Повидавлювало, бачимо. Це треба замінити. Потім обірваний шнурочок. Тут кнопочка обірвано, а от друга половиночка. Це треба ще поміняти. Всі амортизатори. Наточити ланцюг і в бій. Зробимо ремонт цього отвору. Там зірвана різьба.
Відсутна сіточка. Не знаю, не передає, мабуть, камера всього жаху, що там коїться. Там просто жах. Будемо пробувати вичистити. Цей, в принципі, 4520 Good Luck буде працювати. Трохи наклейки повідбивалися. Перевірено, працює чітко.